І всім привіт! З вами я, Андрій. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Я розкажу новини. Сьогодні будемо грати именно в Steal a Brainrot. Так. Servers. Да, в мене є своя приватка, якщо ви не знали. Так, дивіться. Join. Ну, давайте я розпочну вам розказувати, що да як. Вибачте за мою довгу відсутність. Я був зайнят, у мене просто не було часу. Зараз я наконец-то можу далі знімати відео, і все нормально. Розказую. Я буду і грати в Steal a Brainrot. Відео будуть виходити кожну суботу. Ну і в протяжении тижня одне-два відео. Тобто, отак от. Тепер не переживайте, відео будуть постоянні і цікаві. І довгі. Ну, це єдине не довгі. Давай, ну, але дивіться, це я потім віддам друзям. Коротше, давайте я вам розкажу, що да як. Коротше, в чому прикол? Я буду починати з отакими брейнротами. Вот такі от Six на 45 мільйонів Los Mobiles. Триколіно, там еле-еле видно, але вон, бачите, 16,2 мільйона. Дальше Diamond 67, 67, Run Green Buzz і Pod Hotspot. Ну, такими брейнротами я буду починати грати і з дев'ятим ребітхом. Ну, ви вже бачите, який у мене лут, ви розумієте, що це дев'ятий ребітх. Ну так ось, оце ви вже знаєте нове обновлення з ділером. Я не знаю, як куплять, у мене якась просто сразу пише sold out, хоча странно, ну ладно. Я, в принципі, ну короче, давайте сейчас поиграем в ще одну игру. Leave. Сейчас поиграем в ще одну интересную игру. Ну, ви скажете, які ви хочете ігри бачити в коментарях. Чи Steal a Brainrot, чи Unity Sans Battles, ото. Ну, Grow a Garden я не сильно хочу грати, чи Plants vs Brainrot там. Ну, коротше, ви скажете, може, в оцю ігру з другом поіграємо. Ну, ви, коротше, виберіть, що ви хочете, я поки поіграю во всі. Давайте зайдемо в Unity Sans Battles, покажу, які у мене зараз є персонажі, що да як. Play. Ну, от такий, от, кстати, у мене скін. Значить так, тут у мене, як ви бачите, вже 400-800 тисяч. Соответственно, мій любимий це Killer Sans, але він слабий. К сожалению, його недооцінили. Я вам покажу, із-за чого. Але найкрутіший у мене це оцей вірус Sans. Найкрутіший це ось вірус Sans. Я вам потім просто зайду і ви послухаєте музику. В принципі, таке. Давайте для начала Killer Sans. Я включаю звук, нічого не буду говорити, я хочу, щоб ви просто послухали.
Так, ну, в принципі, на цьому все. Именно по цьому персонажу. Давайте подивимося. Ну, мені очень сильно подобається музика на вірус Санті. Вона там реально интересна. Сейчас зайду, короче. Nightmare, антивирус. В антивирусе, кстати, тоже очень классная музыка. Но я давайте сначала антивирус. Все, я зайду в антивирус, потім сам ресетнусь. Ну, короче, похожу по цих, ви послухайте, який там звук. Там просто шикарний.
Так, ну все, хватить мовчазни, ви вже поняли, хто у мене, як у мене. Поэтому на этом виходимо, заходимо в ще деякі ігри і будемо заканчувати. Подумаю, в які. Що це? Ну, у мене є Don't Quake, там, Gravity, там, Doors. Ну, коротше, ви бачите, що у мене тут тисячі ігор. Ви можете, в смысле, вибирати любу, яку захочете, говорить в коментарях, і я сразу же буду в неї грати. Там, ну, тут прям очень много разных игр. Угу, Леги, ну ты что такое? Хардоби, блин, я так давно в это играла, я уже даже не помню, что это. А, ну Брокхевен я знаю, я тут. О, Extreme Slide Line, Game Pass, Omega Flavia, Симулятор, давайте зайдем, мне прям очень. А, ну ладно. Что это? Doors Modded Free Admin, понятно. Это что? Undertale, The Hunt, Squid Game, Ink Sans. Ну, давайте чуть-чуть в обе поиграю. Игротер. Ну, зайдем чуть в обе поиграю.
Так, давай, загрузуйся, Інксанс. Obby. Play. Фаза перша. Ще пройдемо фазу першу, потім друга. Потім третя. Здорово, чел. Ага, понятно. Тут одна косточка сразу же вбиває. Блин, это будет сложно. А я не знаю. Люди, ви знаєте, як то пройти? Ну, бачите, я все одно пригаю. Так, ладно, я зараз. Так, ні, давайте, если честно, я вже першу фазу я проходив, але на другій я не зміг. Друга я ще щас не пройшов. Першу фазу я реально пройшов, но я і там, ну, цей момент, якщо чесно, самий сложний на першій фазі. Ну, там немає важкіших. Зараз на фазу другу прийдемо. Я думаю, я її пройду, в принципі, легко.
Пацани, це тільки друга така важка. Ладно, в принципі, надо вже заканчивать відео. Все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока. А, і забув сказати, я, якщо що, перейменуваю, я перейменувався на містер Хештег. Ну, зараз перейменуюсь. Ну, короче, да, всім пока-пока.